Я знімала перший варіант «Дай лапу», а це знімаю другий варіант стрибки через руку чи ногу.
Стриб, стриб.
Зараз у мене рука. І туманчик нічого не понімає. Так було і в прошлый раз, як я пробувала.
Подождіть.
По цьому я швидко перестала дресирувати туманчика цій команді. І думаю, що і зараз я не буду його цьому дресирувати, але все може бути.
Назад, назад, назад.
Зараз ви можете наблюдати, як туманчик нічого не понімає.
Да, це не дуже стрибки.
І туманчик справді і тоді нічого не понімав.
Але.
Нічого не понімав. Якщо хочете бачити цю тему ще на моєму каналі, де ми вчимо туманчика цим стрибкам, то пишіть, я попробую його цьому навчити.
Так, ні, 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 ні. Не можна. Стриб. Туманчик, сюди йди.
Я його спробую цьому навчити.
Не торкайся. Не торкайся. Давай. Ти торкнувся з ним. Туманчик торк... Ні, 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 не, не надо. Не надо. Не надо їсти телефон. Ой. Подождіть, п'ять. Стриб, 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 стриб. Та не тертися, а стриб. Ой, тут туманчик. Не, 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 не. Диви, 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 яка вкусняшка. Ой, перестрибни. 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 Загрузка туману. Туман в шокі на те, що од нього щось хочуть. Подивіться на цю вкусняшку, молода. Туманчик, ні-ні-ні, дай китикет. Туманчик, давай, стрибай. Стрибай. Туманчик, стрибай. Та не низом, а стрибай. Встань. Стрибай. Диви, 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 вкусняшка. Диви, вкусняшка. Диви. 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 Туман в повному шокі. Алло, туманчик. Ти живий? Туманчик. Туманчик. Кс-кс. Кс-кс. Диви, вкусняшка. Туманчик, диви, вкусняшка. Вкусняшка, диви. Так близько. Так близько. Так, <laughs> та, не, та не кусай, іди сюди. Вкусняшка лежить. Пробуй. Кс, давай. Вкусняшка. Ладно, защиту ему. Ладно. Вы поняли, из стрибків у нас ничего не выйдет, да? Да. Мальчик тоже согласен.